Вітаю вас, друзі! Я Оля, і ви на каналі Home Among the Roses. Тут я ділюсь красою свого саду в Шотландії, історіями про троянди і маленькими радощами життя, які роблять наш день теплішим. Запрошую приготувати собі чашку чаю або кави і поринути у світ, де квіти говорять мовою серця. У минулому відео ми з вами мандрували світом великих трояндових домів Девіда Остіна, Мейланда, Кордеса, Тантау, Делбара, Харкнеса. Ми говорили про їхні традиції, характерні риси і ті самі фірмові нотки, за які ми впізнаємо їхні сорти з першого погляду. Але садовий світ набагато ширший, ніж кілька славних прізвищ. І сьогодні я хочу продовжити цю подорож і познайомити вас із тими трояндами, які не належать до знаменитих домів, але вже давно мають власний голос, власний стиль і мільйони прихильників у всьому світі. Це троянди-індивідуалістки, не аристократки династій, а яскраві самородки, створені окремими селекціонерами, яким вдалося створити справжні перлини. Вони не носять гучних прізвищ, але інколи вражають набагато сильніше, ніж титуловані красуні. Є цілі покоління талановитих селекціонерів, чиї імена менш відомі широкому загалу. Але саме вони подарували нам шедеври, які ми вирощуємо, любимо і навіть не підозрюємо, хто їх створив. Тож сьогодні, друзі, я хочу познайомити вас із тими майстрами, які стоять за популярними сортами – американськими, французькими, британськими й новозеландськими, з тими, хто не є трояндовими імперіями, але чия праця вже стала частиною історії світової селекції. Це ніби відкрити ще одну сторінку великої книги троянд. Там, де немає гучних титулів, але є справжні майстри, які творять тихо, але геніально. Weeks Roses, Tom Carruth, SamMcGredy, NIRP International.
Їхні троянди ми впізнаємо з першого погляду, а от імена часто ні. Тож сьогодні маленька подорож у світ тихих геніїв, які створюють красу поза гучними брендами, красу, яка цвіте в наших садах. Після знайомства з великими трояндовими домами я часто чую запитання: а як щодо інших троянд? Тих, що не з Мейленду чи Остіна, але не менш прекрасні. І ось тут відкривається інший, не менш захопливий світ. Світ окремих селекціонерів, які створюють шедеври не у великих корпораціях, а в майстернях, де кожна троянда як авторська робота. Ці троянди ніби перлини поза каталогами. Вони не прив'язані до родової династії, але мають свій характер, свій почерк і свою історію. Дехто з них став легендою на американському континенті. Дехто здобув славу в Європі, але не отримав великого імені. А дехто просто тихо цвіте в наших садах, поки ми навіть не замислюємось, яку цікаву історію тримає цей сорт. Тож сьогодні ми й поговоримо саме про таких майстрів, про тих, хто створив Love Song, Hot Chocolate, Eptide, Трамп'ютер, Мінерва та інші відомі нам троянди. Бо за кожною з них стоїть людина з талантом, з баченням, з власним розумінням краси. Хто вони? Чому їхні троянди стали популярними без великого прізвища? І що робить їх такими унікальними? Давайте розбиратися разом. Якщо говорити про троянди поза великими європейськими домами, то перше ім'я, яке варто згадати, це Weeks Roses. Компанія, яка давно стала символом яскравих, сміливих і дуже характерних троянд. Що робить Weeks особливими? Це той самий випадок, коли троянда не просто гарна, вона має свій темперамент. Яскравий, сміливий, іноді провокативний, як справжній американський характер. Один з найвідоміших селекціонерів цієї школи, зокрема, Tom Carruth. Людина, яка принесла в селекцію новий стиль, яскраві дуети кольорів, справжні градієнти на пелюстках і дуже насичені аромати. Він створив троянди, які сьогодні впізнають по всьому світу. Містер Лінкольн – класика глибокого рубінового кольору, троянда з голосом і характером.
Love Song – ніжність у бузкових тонах, сучасна і дуже емоційна. Hot Chocolate – легендарна шоколадна троянда, ні на що не схожа. Ebb Tide – таємниче пурпурове диво, що стало улюбленицею колекціонерів. Снейзі – смілива двоколірна леді з реверсом, яку один раз побачив і вже ніколи не забудеш. І серед цих трояндових зірок є одна особлива красуня, яку неможливо переплутати – Коко-Локо. Її кавово-лате пелюстки з легким переходом у холодну лаванду – це справжня визитівка американської школи Weeks Roses. Така гама в природі зустрічається рідко, і саме тому Коко-Локо стала однією з найпоетичніших і найвпізнаваніших їхніх робіт. Це троянда настрій, троянда нюанс, троянда з характером, яка змінюється просто на очах. Що об'єднує ці сорти? Вони не бояться бути яскравими. Американські селекціонери завжди ставили на контраст, емоцію та впізнаваність. Їхні сорти завжди трохи з перчинкою. Незвичні кольори, контрастні поєднання, виразні характери. Там, де європейські троянди тяжіють до стриманості, Вікс роблять вибір на користь темпераменту. Це троянди, які не шепчуть, вони говорять голосно. Це не англійська стриманість, це справжній Голлівуд у саду. Кожна з цих троянд має свою сцену. Але водночас у них є те, що важливо нам, садівникам. Витривалість, повторне цвітіння, стійкість до погодних умов. І тому Weeks Roses так міцно увійшли у наші сади. Вони ніби кажуть: неважливо, в якій країні я росту, моє місце там, де мене люблять. А знаєте, друзі, що цікаво? У світі троянд у Коко-Локо є своя італійська суперниця. І так, їх плутають дуже часто, настільки, що інколи навіть продавці підмішують фото одна одної. Її ім'я Мокароса. І хоча вона теж грає у кавово-бежевій палітрі, це зовсім інша історія. Мокароса – творіння італійської селекційної династії Барні.
Італійці взагалі мають особливий стиль. Вони люблять тепло, глибину, насичені кремові відтінки та романтичну оксамитову красу. У Барні троянди завжди трохи театральні, трохи артистичні, з тією самою італійською експресією, яку не сплутаєш ні з чим. Порівняймо Коко-Локо Вікс США, холодне лате, що переходить у лаванду, Мокароза Барні, Італія, тепле капучино з карамеллю. Одна стримана, нюансна, американсько-стильна, інша тепла, глибока, з натяком на італійську драму. Вони не є синонімами, не дублі, не родички. Просто дві троянди однієї кавової гамми, але з абсолютно різним характером. І якщо Weeks – це про контраст, емоцію та Голлівуд, то Барні – це про стиль, темперамент і візуальну смачність кольору. У їхніх троянд завжди є щось гастрономічне. Тут легкі нотки какао, тут рожеве морозиво, тут теплий крем. Вони ніби створені, щоб милуватися ними довго, як картинами з виставки. Барні – це сімейна італійська майстерня, де троянди створюють з любов'ю, традиціями і тією самою художньою душею, яку так легко впізнати. Й інколи саме такі камерні селекційні школи дають нам сорти, що по-особливому зворушують. Такі троянди, у яких більше серця, більше індивідуальності, більше характеру. Їхні сорти не просто красиві, вони смачні за своєю естетикою. І, звісно, Мокароса не єдина їхня зірка. Серед відомих троянд Барні можна назвати такі троянди, як Emotion, теплий, жовто-охристий сорт, що світиться зсередини, сонячний характер, довгі стебла і виразний колір. Тесоріно – маленька перлинка Барні, компактна, багатоквіткова, ніжно-рожева, ідеальна для бордюрів і терас. Вів'єн Вествуд – сорт із сильним характером, від лососево-помаранчевого до абрикосово-рожевого. Троянда муза, яскрава і модна. Росіта Місоні – справжній арт-об'єкт, поєднання жовтого, кремового й малинового, стильна, яскрава, як роботи модного дому Місоні. Береніс – ніжна, пастельна, легка, одна з найбільш гармонійних троянд Барні, майже без шипів.
Нотурно – глибока, оксамитова, темно-малинова троянда, що повільно розкривається. Драматична і дуже італійська. Бріоза – яскравий градієнт від жовто-помаранчевого центру до рожевих країв. Мила і дуже сонячна. Ханімун – персиково-абрикосова троянда з теплим, м'яким відтінком, ніби створена для романтичних кадрів. У кожної з них свій характер і своя історія, але всі вони мають одну спільну рису – тепло італійської школи, що відчувається з першого погляду. Вони не є синонімами і не дублями троянди Weeks. Просто дві різні культури, два різні стилі, дві художні традиції, які інколи перетинаються в однакових відтінках, але ніколи не звучать однаково. Інша постать у трояндовому світі – це майстер романтики та камерності Sam McGredy. Якщо Weeks Roses – це сміливий американський темперамент, а Барні – тепла італійська емоційність та художня естетика, то Sam McGredy – це зовсім інша історія. Історія людини, яка вміла працювати з кольором так, ніби малює троянди не пензлем, а світлом. Sam McGredy – селекціонер із Великої Британії, який згодом продовжив свою роботу в Новій Зеландії. Він створив сотні сортів, і кожен із власним характером. Одна з найвідоміших його красунь, яка росте в моєму саду – Трамп'ютер 1977 року. Це троянда, яка не просто цвіте, вона заявляє про себе. Червона, яскрава, вибухова, ніби маленький феєрверк серед зелені. Стиль McGredy завжди вирізнявся трьома рисами. Інтенсивний колір, який видно здалеку, енергійна форма куща, прагнення до максимального декоративного ефекту. Його троянди неможливо пройти повз. Вони створені не для фону, а для того, щоб бути центром композиції. Саме тому трамп'ютер став однією з тих троянд, які легко впізнати з першого погляду.
і які так люблять у садах по всьому світу. Його троянди – це колір і світло, але без пафосу. Це тепла, людяна краса, яка живе поруч. І, звичайно, Трампітер не єдина його зірка. У Сема McGredy є ціла галерея виразних сортів, які давно стали класикою. Наприклад, Хендел – ніжна, двоколірна плетиста красуня з рожево-кремовими хвилями на пелюстках. Це троянда, яка ніби створена для романтичних арок і тихих куточків саду. Дублін Бай – яскраво червона, насичена і завжди ефектна. Справжня червона класика, яка перетворює будь-яку стіну чи опору на живу картину. У кожної з них свій голос, але всі вони мають той самий McGredy підпис – яскравість, сила й особлива художність. А тепер, друзі, переносимося у Францію. Але не до класичного дому Мейланд, а до іншої цікавої селекційної лінії – NIRP International. Це бренд, який не кричить про себе, але в колі знавців має бездоганну репутацію. Елегантність, сучасність, сміливі відтінки і гарна стійкість. Моя улюблениця Мінерва 2010 року. Сорт, який настільки незвичний за кольором, що його важко переплутати з будь-якою іншою трояндою. Фіолетово-лавандові тони, легка хвиля пелюсток, ніжний, але виразний аромат. Вона ніби з'явилась з іншої історії. Це одна з тих троянд, які входять у сад не просто квіткою, а з власним настроєм. Трохи загадковим, трохи аристократичним, але завжди чарівним. Французькі селекціонери NIRP завжди йшли своїм шляхом, не копіювали класику, а створювали нову естетику. Легку, витончену, сучасну. Троянди для тих, хто любить елегантність, але не боїться експериментів. NIRP ніколи не прагнули стати глобальним гігантом. Вони робили ставку на якість, а не на гучний маркетинг. Тому їх знають ті, хто справді захоплюється селекцією і цінує характер квітки. І хоча Мінерва найзірковіша, у NIRP є й інші неймовірні сорти – цікаві, витончені, кожен із своїм настроєм.
Wild City – яскраво-помаранчева, хвиляста, майже полум'яна троянда у формі садового шедевра. Sunfire – теплий мікс жовтого й апельсинового, справжній сонячний спалах. White Angel – ніжна, кремово-біла елегантність, дуже витончена й повітряна. Sweet City – персикова абрикосова красуня з розкішними пелюстками та м'яким теплим тоном. Усі вони мають одну спільну рису – тонку сучасність, яку французи вміють передати так легко, ніби вона виглядає effortless, природною, ненав'язливою і дуже стильною. Ну що ж, друзі, наша подорож наближається до кінця. І знаєте, ми сьогодні торкнулися лише маленької частинки цього великого світу. Тому що селекціонерів, які заслуговують на визнання, набагато більше. Є ті, про кого говорять у всіх енциклопедіях. Є ті, чиї імена знають тільки фахівці. А є ті тихі майстри, які створюють свою красу без галасу. Але їхні троянди живуть у наших садах, дарують нам радість, і саме вони роблять світ троянд цікавим, чарівним і емоційним. І ми з вами обов'язково ще поговоримо про них, про тих, хто творить у тіні, про тих, хто шукає нові кольори, нові форми, нові аромати, про тих, хто закладає у квітку не просто генетику, а філософію, характер, душу. Чому це важливо і чому цікаво саме нам, садівникам, які люблять троянди по-справжньому, глибоко, з серцем? Тому що сад – це не просто місце, де щось росте. Сад – це історії. І кожна троянда в ньому – маленький фрагмент великої живої книги. Коли ми знаємо не тільки назву сорту, а й історію того, хто його створив, квітка відкривається по-іншому. Глибше, тонше, живіше. Ти вже не просто бачиш букет пелюсток, ти відчуваєш задум майстра, його уяву, сміливість, характер. І тоді стає зрозуміло, чому Love Song така ніжна, чому Hot Chocolate така особлива, чому Мінерва звучить своїм лавандово-фіолетовим шепотом.
Наш сад перетворюється на галерею, де кожна троянда має свій голос, свою історію і свою душу. Ми починаємо любити не просто красу, а й шлях, який привів цю красу до нас. І саме в цьому чарівність нашої садівницької подорожі – у відкриттях, у знаннях, у маленьких ага-моментах, які роблять світ троянд ще ближчим, ріднішим і теплішим. Дякую, що були зі мною у цій мандрівці до тихих геніїв, які творять красу поза гучними брендами, але яку ми щодня бачимо у власних садах. Хай ваші троянди говорять з вами кольором, ароматом і тією історією, яку вони приносять у наші сади. До нових відкриттів, мої дорогі друзі! Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!